Потрудилася, накрутила голубчиків. Гляньте, яка красота получилася. Буду смакувати. Я думаю, що буде смачно. Сметаночку до своїх голубчиків. Ось так. Красота. Ну, що тут в мене вийшло? Добренькі. Є фарш. Гляньте, як зробила. Є капусточка. Відварила, поділила на отакі кусочечки. От, і буду приступати робити голубчики. Ліплю голубчики, отакі половинки капусточки. От, ложу начиночку до голубчиків. Отак чималенько ложу, тому що великі дуже листочки. І закручую конвертиком. О. Ось так. Капуста така тверда-тверда, що, ну, таку купила і з такої ліплю. Так що, яке вже є. О. Отак, отак. <laughs> Слухаю телевізора. Бачите, як я. Ось, накрутила таку красу, стільки голубчиків, получилось багато. Правда, капуста дуже тверда. Нарешті закінчила, нарешті закінчила. Буду тушити і заховаю в морозилку, щоб було надалі. Так що, отак. Поскладала в каструлечку, і от уже тушаться мої голубчики. Красота! Стушаться, посмакую, потанцюю. І день, можна сказати, пройшов. Вже мій Микола смакує голубці. Ну як? Смачні чи ні? Кажи. Ну, я чекаю. Ну, приємного.